Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сімдесят шість. Її створив німецько-балтійський шахіст та шаховий композитор Фрідріх Амелунг. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Переважно ендшпіль тура проти слона – це нічия. Але білі в цій позиції можуть виграти. Чорний король невдало розташований в кутку дошки, і слон розташований на бе три. Поєднання цих двох умов і білі можуть виграти. Але виграш не такий простий. Наприклад, хід тура же сім. Логічний хід, обмежили чорного короля. Але білі тепер не можуть виграти. Король аш два. Король втікає з кутка. Король е три. Білі підводять ближче свого короля, щоб поставити мат. Слон де п'ять. Слон буде захищати важливі поля біля чорного короля. Король еф два. Білі напали на мат тура аш сім. Звичайно, король втікає. І білий король не може походити на еф три, там чорний слон. А от переважно, щоб виграти, білі мають зробити опозицію. В цій позиції нічия. Наступний варіант король е два. Спочатку білий король підходить до короля. Король же два, чорні покращили короля. Є хід тура же сім, і чорний король змушений походити на край дошки. Король еф три. Знову напали на мат. Захист слон де п'ять. Відганяємо білого короля. Білий король покинув опозицію. Король еф чотири. І, наприклад, очікувальний хід слон це шість. Білі можуть спробувати зіграти тура же три. І король аш чотири грати неправильно, чорні самі походили в опозицію. Далі буде хід тура же шість. Подвійний удар, і білі тут виграють. Але якщо чорні не помиляються, грають правильно, король аш два, тепер білі виграти не можуть. Повернемося на початок. Єдиний виграшний хід – це король е один. Чому саме так? Чорний король втікає з кутка, король же два. І тепер є хід тура де два. Слон на бе три невдало розташований і чорні програють. Чорний король не може походити на третю горизонталь. Тура де три, подвійний удар і білі виграли. Тому чорні змушені грати король же один і чорний король обмежений. Зараз хід білих, подумайте. Наприклад, білі грають тура де сім, неправильний хід. Слон це чотири, тура же сім. Відганяємо чорного короля на край дошки. Король аш два, король еф два. Білий король підходить, загроза тура аш сім мат, але король аш три, чорний король втікає. Король еф три, опозиція, але білий король на білому полі і є хід слон де п'ять шах. Такий варіант ми розглядали, білі тут не виграють. Правильний хід – це тура де три.
Атакований слон, і біла тура хоче походити на же три. Біла тура дуже вдало розташована на третій горизонталі. Слон відступив, тура же три. Заганяємо чорного короля на край дошки. Король еф два. Все, чорний король тут обмежений, в нього тільки дві клітинки є. Чорні грають слон це два. Хід білих, подумайте. Тепер в білих є кілька виграшних ходів. Можна зіграти тура а три або, наприклад, тура це три. Хід тура це три. Чорний слон він не може ходити вверх. Я маю на увазі четверта, п'ята, шоста, сьома горизонталь. Всюди білі легко виграють. Наприклад, хід слон же шість і буде хід тура це шість. Загроза тура шість мат. Слон еф п'ять, тура шість. Можна закритися слоном. Очікувальний хід в чорних цугцванг, мат, білі виграли. Повернемось до головного варіанту. Чорні захищаються краще, грають слон де один. Але білі тут виграють. Справа в тому, що в чорного слона залишилось мало ходів. Тура де три, тура постійно атакує слона, слон це два, тура де два. Білі переводять туру на другу горизонталь, навпроти чорного короля. Це важливо. Слон бе один, тура бе два. Тепер чорні змушені грати слон де три, біла тура навпроти короля, чорний слон близько до білого короля і є хід король е три. Далі білі б'ють слона і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто тура проти слона може виграти, коли фігури слабшої сторони розташовані неправильно. Звичайно, білим потрібно знати ще тут техніку виграшу. Король е один. Єдиний виграшний хід був. Король же два, тура де два. Слон невдало розташований на третій горизонталі, тому чорні змушені грати король же один. І чорний король він буде обмежений. Тура де три, тура на третій горизонталі дуже добре розташована. Відтіснили короля на край дошки, король еф два. Все, чорний король обмежений, білі тут виграють. Слон це два, в слона мало тепер ходів. Білі переслідують цього слона. Перевели туру на другу горизонталь навпроти короля. І тепер король е три виграв слона і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!